Мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. Давайте зробимо розклад на Рустема Умерова. Ви просите, да, подивитися, що за людина, і, ну, з приводу того, що він може стати на посаду Резнікова, да, тобто замінити його на посаді міністра оборони України. На зараз він глава фонду держмайна України, його просуває Єрмак, і, ну, прям всі напрягаються з цього приводу. Давайте подивимося, що він за людина. Я відкрила собі його фотографію. Подивимося, що він за людина. Такий собі, ну, не розбор польотів, да, а глянемо, ну, хай буде розбор польотів. Да? Подивимося, хто він, чи є в нього шанси стати міністром оборони, чи дійсно його хочуть просунути. Да? І якщо він буде, то чи зміниться політика Міністерства оборони, да? Чи щось зміниться в цій структурі, а які зміни він може принести з собою. Давайте спочатку в цілому, що ти за людина, Рустем Умеров. Як політик, нічого особистого. От, та, що ти за людина, як службовець, як політик. О, карта магу. Людина професіонал. Маг – це, ну, насправді людина розумна, людина, яка знає, чого хоче, яка стрімко добирається до своєї мети. В принципі, готова підлаштовувати ситуації під себе, <clears throat> тобто не себе під ситуації, а ситуації під себе. Так? Чому називають мага маніпулятором? Тому що він може керувати навколишніми подіями, так, як вигідно йому. Але це, ну, знаєте, карти, я не читаю перевернуті карти, да? Тому завжди в карті є і позитив, Позитивні сторони і негативні. Да? Тобто карта не має 100% гарних, 100% поганих, ні. Є значення і в плюсі, і в мінусі. Тому тут ми можемо сказати, що він людина розумна, він по магу має вміння, має знання, має певний досвід, знає, чого хоче. І в певні моменти, якщо це буде йому потрібно, да, тобто, ну, людина може створити ситуацію таким чином, підлаштувати її таким чином, що це було вигідно йому. Так. Людина трудяга. Я вам хочу сказати, людина трудяга. Засидівся на своїй роботі. Насправді, мабуть, вже хочеться якихось змін. Да, вісім пентаклів – це карта майстра. Карта майстра. Вже, знаєте, як сказати, давно працює, вже йому вже хочеться щось змінити, по магу вже хочеться щось нового, да, в своєму житті, поміняти роботу, змінити напрямок, займатися чимось новим. Да. Шістка кубків, мабуть, давно вже відчуває, що потрібні якісь зміни. Що Міністерство оборони може отримати з твоїм приходом? Давайте так, які зміни можуть бути? Карти насправді тут непогані. Про нього, як про політика, як про людину, карти непогані. Тобто нічого такого, да? Що Міністерство оборони може отримати, якщо ти його очолиш? Якою буде політика міністерства, якщо ти його очолиш? Ох, карта одразу 6 жезлів, прям просувають його гарно, і він, знаєте, мабуть, відчуває, що як ніхто пасує на цю роль, але ця карта сама випала. Давайте подивимося. Політика міністерства. Так, я сама. Політика міністерства. Коли ти його очолиш, якою буде? Сім кубків.
Таке відчуття, що він до кінця не розуміє, куди він іде. Знаєте, можливо, обіцяли щось одне, сказали, що буде, типу, все класно, шістка жезлів, та, ти прям переможець, ти будеш на коні, все буде фантастично. Можливо, десь щось таке пообіцяли. Щас, панство, я зроблю менше трошки світла. Можливо, щось десь пообіцяли, да? Як там буде працювати, що будеш робити. Ну, тобто, домовленості певні з приводу роботи були. Але сім кубків карта про те, що трошки не ті очікування, да? Ну, обіцяли одне, домовлялися про одне, а вийде геть інше. Тобто, а вийде тут дев'ятка жезлів. Тобто карта про те, що ой, роботи, роботи, да? <laughs> Не так сталося, як гадалося. Прийшов на місце, ну, да, от був в очікуванні у одного, а насправді виявилося все набагато, набагато не таким. Тобто його бачення ситуації відрізняється від того, що є насправді. Міністерство як буде працювати, якщо ти його очолиш, як буде міністерство працювати? Ну, в нього така, знаєте, жіноча енергія, він як дама жезлів тут виходить. Ну, це непогана карта, насправді. Це карта, яка характеристика людини доволі, ну, скажімо так, м'якої, яка може домовлятися, яка може керувати процесом, думає про наслідки, думає не тільки про себе, а й про оточуючих. От, ну, королева, вона така. Зрозуміло, що він буде залежний від когось, да, в плані керування цим міністерством, тобто, ну, все рівно хтось зверху, якийсь король зверху ще буде стояти. Але, в принципі, знаєте, це для нього класна посада, дев'ятка кубків, тобто він буде задоволений собою. Я так розумію, що якісь там ситуації можуть бути, він, ну, в принципі, може їх розрулити, да, і буде так, знаєте, вирішить якусь проблему, да, і буде задоволений собою. Там, ну, типу, клас, молодець, там, ти от гарно вчинив, тут все розрулив, там по карті колесниця, да, зайняв правильну позицію, мухи окремо, котлети окремо, там все розділив, всіх розсудив, молодець. Та? От, ну, Чи буде міністерство, чи буде чесним робота міністерства, чи щось зміниться, ну, в сторону, в моменті закупівлі там, да, і так далі. Чи буде чесним робота міністерства? Ну, знаєте, тут від короля жезлів, мабуть, були якісь попередження, да? Тобто йому буде невигідно робити нечесно, тому що тут, це, знаєте, гроші потрібно буде рахувати по дев'ятці пентаклів, да? Потрібно буде дивитися, що куди. Тому що по рицарю мечів це можуть бути або певні перевірки від короля жезлів, да? Тобто, ну, десь з когось свише, або була вже якась розмова від короля жезлів, тобто було попередження про те, що це не про хабарі, це не про крадіжку, це про те, що потрібно робити все правильно, тому що якщо раптом щось таке побачимо, буде тобі сікір башка, як то кажуть. Да? Рицарь мечів, він, це така, знаєте, агресія, попередження, це сварка, це серйозні розмови, ти маєш слухатися, має бути все чесно. Тобто, ну, мечі, вони... Мечі не обманюють, обманюють кубки, а мечі вони такі, знаєте, потрібно все логічно робити, все правильно робити, от як тобі сказали, так і треба. Тому тут якийсь король жезлів буде над ним стояти і дивитися, щоб все було нормально. Поговорив, ти дивись там, да, не балуй. Будуть обмеження, бачите, от в плані розкрадання будуть обмеження. Не можна буде. Не можна під дияволом, тобто не можна буде розкрадати в плані грошей ніяких зайвих витрат. Все має бути чесним, інакше башня. Тобто, ну, тут було попередження. Добре? Мені єдине, що цікаво, як після всіх цих ситуацій Резніков піде на іншу посаду. От для мене це момент такий, ну добре. От питання. Оця ситуація з куртками. Значить, він же сказав тоді, якщо доведуть, ну, провину, да, тобто доведуть те, що там щось не те було по коштам, я піду з посади сам. Він, коли робив таку заяву, от я просто хочу подивитися, цей Резніков, да, він знав, що він буде переведений на іншу посаду. От давайте подивимося, тому що це от якраз така маніпуляція насправді і йде. Я візьму іншу колоду, щоб вона була повна.
Не хочу цю збирати, поки пускай полежить. Чи знав Резніков, що його переведуть на іншу посаду, коли він закладався, да, от з журналістами, коли він робив таке парі в плані курток, що він звільниться? Чи він знав, що його переведуть на іншу посаду? Да, мало того, що знав, уже десь з кимось вже і домовився. Ну, тобто, да. Це вже, знаєте, як було давно вирішене питання. Це було питання часу. А для чого закладався тоді? Щоб не втратити своє обличчя, щоб залишитися в очах соціума. Розумієте, тут королева жезлів – це про народ. Да, щоб залишитися в очах людей королем жезлів, щоб залишитися при посаді, щоб не втратити свої можливості, щоб не втратити свою владу, да? Свої зв'язки, свою владу, щоб мати можливість зайняти ще якесь місце, щоб були ще якісь варіанти по роботі, да, двійка жезлів. Запропонуйте мені ще щось в плані роботи. Ну, закладався, що ви зрозуміли. Таке. Добре, давайте ж тепер подивимося, чи будеш ти міністром оборони, Рустем Умеров. Міністром оборони будеш? О, карта повішаного. Цікаво. Цікаво. 8 кубків. Це, знаєте, карта повішеного – це птиця, пташка подневольна. Наразі питання затягується, тому що король кубків має піти. Король кубків ще не йде. І питання це в підвішеному стані. Не знаю, друзі. 8 кубків.
Давайте глянемо ще на цій. Рустем Умеров. Чи будеш ти міністром оборони України? Чи призначать тебе міністром оборони України? Обмеження певні є. Ви розумієте? Це не так все швидко буде, як ми собі всі це думаємо. І десятка мечів. Дуже дивно. Шанси є в тебе стати міністром? Розчарування. Слухайте, а що відбувається? Питання ще не вирішено. Четвірка мечів. Чи є шанси в нього стати? Питання ще не вирішено. Тобто на зараз це питання взагалі в підвішеному стані. Активних карт тут немає. Це ще, знаєте як, в процесі думки. Тут, бо була стаття про те, що до 31-го, ой, до якого, боже, до четверга це все має вирішитися. А четвер це в нас, ну, наступне, я так розумію, да? Сьоме. Призначення міністром оборони Рустема Умерова може стати найкращим рішенням, вважають в Центрі протидії корупції. Ну, бачите, да, в цьому плані, да, тут розкрадання не буде, тут буде все строго. Тобто він тут буде як рицарь мечів. Це агресивна карта до грошей. Да? Тобто карта агресивна до виконання певних умов. Але, ну, на зараз питання з його призначенням, воно в підвішеному стані. І залежить від короля кубків, який має піти. Може, з Резніковим там якісь ситуації, да, що Має певні обмеження, бачите? Може, ще там Резніков не зовсім готовий іти, да? Або ще не домовилися, як, я не знаю. Давайте спитаємо Резніков, чи підеш ти зі своєї посади в найближчий час? Резніков, чи підеш ти зі своєї посади в найближчий час? Рицарь Пентаклів, карта повільна. Це не про зміни. Це про трошки, знаєте, таке, як зупинка, гальмування. В вересні. Давайте спитаємо до кінця вересня, чи підеш ти зі своєї посади до кінця вересня? Резніков, підеш зі своєї посади? Двійка жезлів, карта планування. Ну, от під кінець вересня. Це не так все швидко може відбуватися, як середина вересня, отуда, друга половина. В чому затримка? Королю Пентаклів. Певний король Пентаклів ще не вирішив, да? Ще тримає ситуацію. Від короля Пентаклів залежить, піде Резніков чи не піде. Бачите, ситуація яка. Цікаво. Добре, давайте подивимося, як на цю людину, на Рустема Умерова, чи Умерова, чи Умєрова, як до нього ставиться Зеленський. Що він про нього думає? Що Зеленський думає про Рустема Умєрова? Карта Колесниця. Ага, значить, ну, вважає, що достойний, вважає, що зможе, що потягне, що буде це все правильно, буде контрольовано. Ну, тобто карта контролю, да? Зможе. Карта довіри, контролю.
Довіряй, но провіряй. Карти про це. Так? Тобто, начебто і ок, але чому хитрість? Це, знаєте, така, от чекає, це таке рішення, коли, ну, острахом приймається. Тут не можна помилитися. От в рішенні назначити його, ну, головою міністерства не можна помилитися, тому він дуже обережний. Сімка мечів – карта обережності. Так? В цьому рішенні треба виважено бути, тому тут поспішати не можна. Сім пентаклів – це 7 раз відмірь, один раз відріж. Бачите, от як сімки вони тут виходять. Ну, добре. Взагалі цікаво. Давайте ще інакше спитаємо. Я хочу, ну, зрозуміти карти, чи в вересні буде зміна міністра оборони України? У вересні цього року буде зміна міністра оборони України? У вересні буде зміна міністра оборони України? Ну, двійка мечів. Король Пентаклів, карта Пентаклі не чекають рішення короля Пентаклів. Король Пентаклів ще не вирішив. О, давайте отак. Король Пентаклів ще не прийняв рішення. Чекають його, чекають наказу. Да? Тому на зараз це, от, ну, от як би не звучало, що тут четвірка мечів на зараз це в стані прийняття рішення. І по цим картам на зараз це в стадії прийняття рішення. Можливо, є дві кандидатури, про які думають. Да? Ну, от як дві рішення, дві думки. От я намагаюся зробити правильно. Бачите, і по картам тут поспішати не можна, потрібно правильно прийняти рішення. Ну, подивимося, шанси є, але наразі він в підвішеному стані. Мабуть, ще через декілька днів зробимо розклад, подивимося, чи щось змінилося в цьому плані. Друзі, я дякую вам за перегляд, дякую за увагу. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.